Привіт, Андрій.
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні Хроніки.
Так, а що сьогодні ти готуєш?
Сьогодні ми готуємо супер старий коктейль, називається Old Fashioned. Раніше він називався Віскі Cocktail, але потім з часом перейменувався і адаптувався. Але хто це зробив, нам невідомо.
Угу.
І класично цей коктейль подається з кубиком цукру, пропитується бітером ангостура, мадлиця, додається газована або просто вода. Але мені більш подобається з цукровим сиропом, тому що не треба всі ці зайві процеси робити. Якщо ви подаєте це на контактному барі, то, напевно, це для людей буде цікавіше виглядати. Але навіть Девід Ембрі писав у своїй видатній книзі The Fine Art of Mixing Drinks, ви можете зробити Old Fashioned з цукровим сиропом, який зробить ваш напій більш легшим та смачнішим. Тож, поїхали. Тож, беремо наш улюблений бурбон, в моєму випадку це Wild Turkey, наливаємо. Ви можете робити це в змішувальному стакані або одразу в бокалі. Додаємо бітер ангостура. Мені подобається десь 3-5 дешів і додаємо цукровий сироп. Якщо ви робите з кубиком цукру, то спочатку додаєте цукор, пропитуєте ангостурою і потім додаєте всі інші інгредієнти. Коли цукор розчинили, додаєте газовану воду, розчиняєте цукор, потім додаєте бурбон. І додаємо лід і добре це перемішуємо. Як завжди, лід з твоїм улюбленим смаком.
Так, зі смаком твоїх рук.
І добре це перемішуємо, щоб охолодити і трошки обводнити наш коктейль. Те, що треба. І по класиці він прикрашається апельсиновою цедрою. Ну і прикрашаємо нашу цедрою, або можна ще використати коктейльну вишню. Просто кидаємо у келих і насолоджуємося.
Всім привіт, поближче. Ну що, кажеш, це стара класика?
І знаєш, мені більш здається, що це такий для мужиків коктейль, тому що він такий, знаєш, от бурбон, там трошки цукру, трошки бітеру. Ну, я погано уявляю, що, знаєш, жінка сидить там за баром і п'є так old fashioned на бурбоні.
Ну, я думаю, <laughs> та, за твоїм описом це точно не жіночий коктейль. Я теж не уявляю собі жінку, яка така може прийти в бар, просто замовити і сидіти пити.
А ні, але це дуже смачно і в цьому нема чого поганого.
Так, смачно, але на мене він трошки такий міцніший, ніж я би хотіла. Саме за алкоголем.
А мені те, що треба.
Те, що треба?
Тобто, так, я відчуваю бурбон, в принципі, як і треба. Трошки солодкуватий, відчувається ангостура трошки такою своєю.
Пряності, так?
Ну, трав'янистість дає. Супер класний, супер смачний і просто наливаєте свій улюблений бурбон, віскі, скотч, хто що любить. Тобто ну, можна зробити на чому хочеш old fashioned.
Угу.
Ну, тобто, це якщо ви не хочете пити чистим, набридло.
Тобто інгредієнти ті ж самі. Або скотч, або віскі, або бурбон.
Ну так, там багато з чим міксують, ну тобто варіацій дуже багато. І просто, ну, якщо набридло пити просто чистий свій там улюблений віскі, бурбон, та що там ви п'єте, ось такий коктейль дуже підійде.
Напій. Класно. Ну, я вже сказала свою думку, що на мене він заміцний, як на дівчину, але по смаках він дуже смачний. Гарно грає все разом. І чому би і ні?
Так, напишіть, хто з дівчат нас дивиться і полюбляє цей коктейль. Нам дуже буде цікаво.
Та, нам буде дуже цікаво, бо саме про дівчат. Якщо в нас є дівчата, які нас дивляться, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, а ми вам дуже.
Хлопці, ви теж пишіть, якщо що.
Та. Хто на чому. Так, дівчата пишуть, хто любить цей коктейль, а хлопці пишіть, хто п'є Old Fashioned на чому і як воно роблять. Може, додаєте якісь інші смаки, щоб якось пограти з ними. Дуже буде цікаво.
Так.
Ну, дівчата, в принципі, теж можуть під'єднатися до хлопців і написати, може, у них є своя цікава варіація на Old Fashioned.
Так, ми залюбки почитаємо. А може, щось навіть і приготуємо. Подивимось.
Так.
А ми вам дякуємо за перегляд. Ставте свої вподобайки, як завжди. Підписуйтесь на наш канал, як завжди.
<laughs> І до нових зустріч.
Па-па!
Па-па!